5 жовтня. Моя тепличка. Помідорчики. Огірки. Ой, огірки щось трошки попортились. Якась тля напала. Помідорчики цвітуть. Ну, я так думаю, що щось буде. І ось, дивіться, які гарненькі. От, о, вже є помідорки. Ось вони. Отакі у мене в тепличці. Барбарисик. Трояндочки обрізала, так вони повиганяли, вон які красиві. Цвістимуть ще пінасетом. Пінасетом буду збирати насінька. Ось він. І ось він. Тут такий гарненький кущик і ось пінасетом. Баклажанчики. Ну що, ще пару днів і все позбираю. Ще є перчики. Чекаю, щоб почервоніли. Хризантемки. Але так сухо. Сьогодні ввечері чекаємо дощик. Останній. Ще трошки позбираю і все. Вчора збирала. Яка ж вона гарна. І цвіте гарно, і з ягідками красунька. Це яблуньки, яблунька, яблучки. Така горочка, вербочка біля прудика. Там калина, теж барбарисик. Але він красивий, такий прямостоячий.
Ще повно помідорчиків. Червоні, а там курочки. Модринка. Дуже гарна. Це виноградик плететься. Такий садочок.